Мої дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про одну цікаву річ. Чи знаєте ви, яке свято відмічають весь православний народ у неділю? Велике свято. Яке, Ліночка?
Пасху.
Пасху, правильно. Ще називається свято, дітки, Великдень. Це означає великий день. Чому це великий день? У нашій православній культурі, українській та інших народах цей день вважають дуже важливим. Кажуть, що в цей день Христос воскрес. Навіть коли ви вранці зустрінете своїх знайомих, то обов'язково почуєте, як вони кажуть «Христос воскрес», а люди їм відповідають «Воістину воскрес». Так люди вітаються у цей день. Це, дітки, не дуже-дуже велике і цікаве свято зі своєю історією. Розповідали, що колись давно в Єрусалимі прийшов Ісус Христос. Він хотів принести для людей щастя, навчав їх, як їм правильно жити, як жити так, щоб їм було добре і було добре людям, які їх оточують. Але знайшлися злі люди, вони розуміли, що Ісус Христос несе правду та хотіли його загубити. І їм це навіть вдалося. Але сталася така подія, що у неділю, там, де поховали Ісуса Христа, вони побачили в тій печері відсунений камінь. І в тій печері вони не знайшли тіло Христа. А, а виявилося, що Він вознісся на небо, і Він був Божим Сином, і Бог його воскресив. І Ісус Христос, Він несе для людей ну, дуже велике добро. Він говорить про те, що кожна людина, яка живе добротою, справедливістю, чесністю, вона обов'язково вознесеться, воскресне. Тому, дітки, це свято ми завжди святкуємо. Це весіннє, чудове свято, коли розквітає верба, ось так, правда, дітки? А ще хто знає, що люди роблять в цей день, Великдень? Аліша, Алічка, а ну розкажи нам.
Що красять яєчко.
Так, роблять крашеночки. Я вам зараз покажу. А ще кажуть, що приходить пасхальний кролик. От дивіться, ось отут в шкатулочці він нам щось приніс. А ну ж, давайте ми заглянемо. Як ви вважаєте, що там, Женечка?
Яєчко.
Писанка.
Так, там писанки, все вірно. Подивіться, дітки, які ці писанки яскраві. Зараз ми з вами про них і поговоримо. Дивіться, ось у мене є така писанка. Що ви бачите на ній намальоване?
Квітки.
Так, все вірно, це квіточки, дуже схожі на ромашки. Вони розмальовані, дітки, у петриківському розпису. Пам'ятаєте, ми також з вами його малювали, так? Вірно. Подивіться, яка чудова робота, які пелюсточки. Це все зроблено тоненьким пензликом і навіть спеціальним пензликом, який називається, дітки, писачок.
Степанівна.
Люди розписували ним писанки. А ось ця яка красива, якого вона кольору?
Зелена.
А що на ній намальовано, дітки? А ну ж роздивіться ближче. Гляньте. Ой, яка чудова! На ній якісь чудернацькі квіти та візерунки. Бачите? Це також елементи петриківського розпису. Бачите, як гарно. Так, а ось також писаночка намальована в петриківському розпису. Дітки, що на ній намальовано?
Ягоду.
Калина, вірно, калина. А калина, дітки, в нас що це? Символ України, правда?
Де символ України?
Калина.
А у нас у нас в селе растут ягоды.
Так. Ростуть калина. Я вам хочу сказати, що в нас в Україні майже біля кожної оселі росте калина. Ось дивіться, які чудернацькі узори ще можуть бути на писанці, бачите?
А мені покажи.
І тобі покажу.
І мені теж.
О, дітки, всім покажу, всім.
Ой, які гарні.
Дуже гарно. Багато терпіння, часу, сил. Але люди стараються їх розписують. А може бути і ось така писаночка, розмальована різними кольорами.
Покажи мені, покажи мені. Гарно.
Так, дуже красиво. Сьогодні ми з вами, дітки, будемо випікати пасочки та малювати писанки. Будемо готуватися до свята Великодня. Ольга Степанівна своїми руками вишивала з бісеру ось таку великодню картину. Тут, бачите, зверху букви. Які букви? Бачите, хто знає? Це буква Х, Христос, і буква В, Воскрес, Христос Воскрес. Скажіть, що ви бачите на цій картині? Хто мені розкаже?
Паску.
Пасха, так.
Паска, паска.
Що ще?
Яйця, яйця.
Яйця. Як вони називаються, дітки, яйця?
Писанки.
Писанки, так. Ще що ви бачите, Ванечка?
Котики.
Так, котики, верба, вербові котики.
Собака.
Що ви, дітки, бачите?
Знаєте, коли Церковь.
Тимур, це, дітки, храм.
Вер.
Храм, у який приходять люди, щоб освятити Пасху, щоб помолитися Ісусу Христу. Це, дітки, храм. Ось така гарна, чудова, неперевершена робота. Ольга Степанівна її робила дуже-дуже довго, приклала дуже багато зусиль. Мені здається, що вона просто в неї золоті руки, правда, дітки, таке зробити? Це просто чудово. А ще Ольга Степанівна, подивіться, що зв'язала. Гляньте, що це таке?
Яичко.
Яєчко. Так, писаночки, так? Ось гляньте, які вони чудові. І ще ось такі, гляньте, вона їх поклала.
Курочка высиживает.
Сама ще й зробила ось таку сумочку гарну.
А ми, а ми малювали.
Так що наш малювали такі, все вірно, Ванюшка. І наш кролик ось приніс вам такі великодні яйця. Ми щас ми з вами будемо, дітки, малювати, пекти пасочку та розмальовувати яйця. Який тут у мене є малюнок, бачите? Що тут намальовано? Ручку піднімаємо, хто знає. Нікітка?
Пасха.
Пасочка, а ще що ви бачите?
Яички.
Яєчки, так. Вони розмальовані, дітки?
Розмальовані.
Розмальовані. Нагадайте мені, до якого свята ми будемо пекти цю пасочку?
На Великдень.
На Великдень, молодець, Ванечка.